Шановні мешканці нашого міста і нашого регіону, звертаються до вас Незалежна профспілка гірників України, а саме я, голова Незалежної профспілки шахта Степова, мій колега, голова Незалежної профспілки шахта Зарічанська і мій заступник. Звертаємося до вас з таким питанням, яке виникло в нас, яке коснеться кожної людини, яка працює в нашій державі. Наша вельмишановна влада придумала для нас нову реформу. Ми не є противниками реформи, але ми за це, щоб реформи, які проводилися в нашій державі, проводилися для того, щоб покращувати життя людей. А вони що вони хочуть зробити? Вони в першому читанні прийняли вже новий трудовий кодекс. Ми організовували акції протесту, вони його відмінили, зараз в другому читанні, в червні місяці, вони хочуть прийняти новий трудовий кодекс. Ми не є противниками нового трудового кодексу, але він повинен відстоювати інтереси працівників, а не утискати їхні права і інтереси. Там дуже багато пунктів, які проаналізували нас в Києві вища наша організація, вони дуже багато порушують права людей. Там є багато пунктів, які вони скрито хочуть протягнути в Верховній Раді, так як вони збільшують відпустку, допомагають там в деяких речах людям, але під тим 52 пункти, які порушують права людей. Ми не можемо про це мовчати і хочемо звернутися до вас і до наших депутатів місцевих, щоб вони підтримали нас в тому, щоб не дозволити протягнути цей рабський трудовий кодекс.
Цей проект Трудового кодексу змінює існуючий паритет сторін трудових відносин в бік роботодавців і є дискримінаційним для найманих працівників. Його ухвалення призведе до звуження прав трудящих в Україні. Даний проект Трудового кодексу є новою спробою влади ще більше обмежити права найманих працівників. Ну, а тому він заслуговує на рішучий протест проти його ухвалення. Ну, проект Трудового кодексу України захищає інтереси роботодавця і спрямований проти профспілок, оскільки роботодавці зацікавлені у відсутності профспілки на підприємстві. Бо в такому разі вони зможуть самостійно приймати будь-які рішення щодо трудових відносин. Запропонований проект Трудового кодексу значно знижує правовий захист найманих працівників, бо звужує можливості профспілок захищати трудові і соціально-економічні права трудящих на противагу конвенціям Міжнародної організації праці.
І Конституції України, які визначають колективними виразниками і захисниками прав трудящих саме профспілки. А згідно з проектом Трудового кодексу, найманий працівник змушений буде сам самостійно захищати порушені права через суд. Невисока юридична грамотність українських трудящих і корумпованість суддів призведуть до порушення прав найманих працівників і безкарності роботодавців. Ну, зважаючи на звичайно складну соціально-економічну і політичну ситуацію в Україні, зниження ВВП, падіння гривні, закриття підприємств, зростання безробіття, воєнні дії на Сході, так званий проект Трудового кодексу України є неприйнятним та може призвести до зростання соціальної напруги в суспільстві. Ну, ми його назвали рабський трудовий кодекс, тому що там є дуже-дуже багато пунктів, які погіршують становище найманих працівників. І да, мій колега вже казав, що ми звертаємося до міської ради, до обласної, листи відправили всі інстанції, наші юристи переглянули цей законопроект, він дуже багато звужує, є на порушення Конституції, Міжнародної організації праці. Шановні мешканці, звертайтеся до своїх депутатів, щоб вони прийняли правильне рішення по цьому трудовому кодексу. Ми, звичайно, і в Києві проводили акції протесту 27 квітня, міжвсеукраїнська акція протесту була. Висвітлюється на каналах, багато партій, об'єднань не підтримують цей. Але, ну, до речі, можна сказати, що Івано-Франківська міська рада вже прийняла постанову, що вони проти такого і щоб його не приймати. Ну, це стосується не тільки шахтарів, це стосується всіх, мене, вас і наших дітей, внуків, бо цей трудовий кодекс, він йде на роки.
Всіх працівників найманої праці, вчителів і лікарів.
Ну, влада ссилається на це, що він застарілий, 70-го року. Ну, це тільки шапка. По тому трудовому кодексу, що ми зараз працюємо, працює Польща. Ну, він, звичайно, до того часу, як ми зараз працюємо, він вже багато змінений, ну, на відсотки 90. Там можна ввести поправки в один-два закон, і не треба його цілого руйнувати.
До речі, наш старий трудовий кодекс, по якому зараз працює наша держава, один із кращих трудових кодексів в Європі. Для чого, якщо щось міняти, то міняти, щоб це покращити, а не так, як це у нас робиться, люба реформа робиться ніби для покращення, а виходить так, як виходить. І воно зацепить кожну людину, зрозумійте, люди, це не тільки шахтарі. Просто так, як ми є сама потужна організація в нашому регіоні, Незалежна профспілка шахтарів, і ми стукаємо до вас, до ваших сердець, до всіх, хто є найманим робітником. Він буде прийматися на руки. Це не бюджет, це не якийсь такий законопроект, що можна переголосувати. Неможливо, не дозволити його неможливо, щоб він пройшов. Хай вони зроблять так, як має бути, і ми його тоді підтримаємо, щоб воно тільки покращило умови, і працю, і життя людей.
Ну, так як сказали мої колеги, всім доброго дня. Цей трудовий кодекс збільшує повноваження роботодавців, а значно погіршує робочих людей, які працюють, найманих працівників. Ну, я вам хочу зачитати статті по звільненню робітників. Наприклад, відповідно до пункту 2 частини 2 статті 93 проекту Трудового кодексу, працівник може бути звільнений за розголошення комерційної таємниці. Визначення даних, що є комерційною таємницею у Трудовому кодексі, відсутнє. Ну, якщо ви ведете активний спосіб життя, ви боретесь за свої права і працюєте на підприємстві, якщо ви будете неугодні, то відповідно це буде підставою звільнити вас в такому напрямку. Ще є, ну,
Тобто ви приходите в банк, вам треба сказати, щоб взяти кредит, скільки у вас зарплата, заробітна плата. Вам це сказали, це може бути трактовано для вас, що ви винесли комерційну таємницю. І вас можуть звільнити, якщо вам не подобається працедавцю.
ще дуже таке є, у разі нездійснення профілактичного щеплення або непроходження медичного огляду, працівник підлягає звільненню з роботи без попередження. І ще самі такі пункти, які дуже обурили суспільство. З категорії працівників, які заборонено залучати до роботи в нічний час, виключені стаття 141 проекту Трудового кодексу. Жінки, що мають дітей віком до 3 років, жінки за винятком випадків, передбачених чинного законодавства. Стаття 108 проекту кодексу дозволяє звільнення одиноких матерів, які мають дітей віком до 15 років, на загальних підставах, передбачених статтею 92 кодексу. Наприклад, у разі систематичного невиконання або неналежного виконання працівником трудових обов'язків.
Тобто, щоб вам пояснити на простий хлопський розум, кожна жінка має дітей, і в кожної жінки можуть діти хворіти. Ну це ж ми ж живі люди. І вона, можливо, не так буде приділяти себе роботі, можливо, вона там буде щось не так виконувати свої обов'язки. Це не значить, що вона є поганий працівник. Зараз ми її можемо захистити, і зараз вона захищена законом. Коли буде прийнято цей трудовий кодекс, роботодавець може її звільнити і спокійно, і ми нічого не зможемо зробити. А ви самі розумієте, йти в суд і відстоювати, що таке судитися з роботодавцем, людина, яка має мізерну зарплату, чи вона зможе проплатити. Суди і адвокатів, це в наш час, мені здається, нереально. Зараз ми можемо захищати людей, у нас є юристи свої, ми можемо бути третьою особою як профспілка в суді. В надальшому воно це не передбачено в тому новому трудовому кодексі.
Ще я хочу вам зачитати одну статтю «Матеріальна шкода в повному розмірі». Роботодавець може вимагати відшкодування матеріальної шкоди працівником у повному розмірі в будь-якому випадку, просто виключивши відповідну умову до трудового договору.
Ну, ви самі розумієте, наприклад, шахтарі працюють в шахті, і в нього зарплата там 5-6 тисяч. Значить, якщо десь нечайно пошкоджений кабель, тому що це шахта, і на нього можуть зобов'язати виплатити, і профспілка нічого в тому плані не зможе зробити.
Що там цей пункт, Сергій, що роботодавець має повне право передавати людину з підприємства на підприємство. Що це? Ми вернулися в рабовласницький лад по цьому трудовому кодексу. Тобто, ну, при нас є об'єднані, наприклад, говоримо за шахти, ну це може користуватися любого підприємства. Людина працює на шахті, наприклад, Степова. Він активна людина, він відстоює свої права і права людей. Його передають на шахту лісову, наприклад, де немає плану. З лісової шахти його можуть передати на шахту там другу Чинорадську, де немає плану. Тобто вони людину доведуть до того, що людина розрахується сама.
Ну, але
І по цьому трудовому можуть його віддати на любе державне підприємство, яке видобуває вугілля, без командіровочних, без надання житла. Ну як це так? Взяв людину і передав. Ну що?
це не тільки шахтарів стосується.
Ну, це ж стосується любого підприємства.
<clears throat> Тут передбачено не то, що з підприємства підприємства, навіть в іншу область можуть передавати.
В лікарні, лікарів це стосується, вчителів.
Так. І ну, це є дійсно як кріпацтво. Це є дійсно кріпацтво. Ну, якщо людина, звичайно, може бути не згідна, це є підстава для звільнення.
Якщо зараз таке воно існує, то треба згода працівника і погодження профспілки. А тоді не буде потрібно. Роботодавець вирішив, вони пишуть на відповідний наказ, ставлять тебе перед відом і, будь ласка, тебе скеровують, наприклад, зараз працювати на якесь інше державне підприємство.
Багато є порушень, багато статей, які будуть порушуватися в разі прийняття цього рабського трудового кодексу. Ось, ну, хто детальніше хоче ознайомитися з цими документами, що воно таке, що то таке, що це за кодекс, заходьте, будь ласка, на сайт Незалежної профспілки, шукайте в інтернеті, ви, ваші діти, цікавтеся, як воно буде, приймайте активну участь, стукайте до своїх депутатів, так само, як ми, звертайтеся всі. Ну, я що можу сказати, що у випадку ігнорування наших прав залишаємо за собою право взяти участь у масових акціях громадської непокори з метою захисту інтересів найманих працівників та трудових колективів. Ось, ну, ми неодноразово вже проводили такі акції, і якщо воно це буде, ми хочемо зорганізуватися і такі акції проводити, щоб не допустити такого трудового кодексу.
Незалежна профспілка не підтримує в ніякому разі цей трудовий кодекс в тому стані, який він є. Ми готові організовувати акції протесту. Особисто я на шахті робив себе раду голів. Я попередив всіх хлопців, хлопці мене повністю підтримують. Якщо нас не почують, ми будемо організовувати, але хочемо, щоб нас підтримали інші мешканці нашого міста, інші наймані працівники нашого міста.
Ми просто хочемо, щоб ви підтримали наше звернення до тих нижче перечислених, що ми назвали. Дуже ознайомлюйтеся з пунктами Трудового кодексу, тому що найманий працівник там зовсім не захищений.
Це є перша ластівка Трудовий кодекс, це вже не перша, це вже, напевно, декілька таких ластівок від нашої влади. А друга ластівка, ви вже знаєте, що зараз дуже багато обговорюється, це пенсійна реформа, з якою треба ще розбиратися і проаналізувати, чи вона покращить права людей, чи вона погіршить.
Ну,
Будьте активні, ми робимо, що можемо, пишемо, зможемо. Ну, нам теж важко, нам треба підтримка і розуміння. І разом ми, можливо, змінимо на краще щось в цій нашій країні.
Нагадуємо, що редакція 15-го телеканалу не завжди поділяє позицію учасників програм. За точність викладених фактів та достовірність інформації відповідає той, хто її озвучує. Редакція запрошує у студію представників усіх згадуваних в ефірі сторін для висловлення своєї позиції у зручний для них час. Вислухавши усі аргументи, глядачі зроблять свої висновки.